Чотири десятиліття стабільної та безпечної роботи, понад двісті тридцять три мільярди згенерованих кіловатів. У день професійного свята енергетиків первісток Південноукраїнської АЕС відзначив свій ювілей – сорок років. Відзначили скромно, без зайвого пафосу, у конференц-залі підприємства. Для ветеранів, учасників свята, така зустріч з рідним колективом стала особливо щемливим моментом. Про роки їхнього трудового подвигу нагадувала фотовиставка «Від великої мрії до першого кіловату», слайд-шоу зі світлин, що задокументували найвизначніші моменти, та кадри кінохроніки будівництва й пуску енергоблока. Рівно сорок років тому, двадцять другого грудня о двадцять другій п'ятдесят, енергоблок номер один було синхронізовано з єдиною енергосистемою країни. З того часу він перебуває під постійним щосекундним контролем висококваліфікованих спеціалістів. За цей час сталося багато змін. Модернізовано та доведено до сучасних вимог і стандартів обладнання, продовжено термін довгострокової експлуатації, на півтора відсотка підвищено проєктну потужність, проведено комплекс заходів для інтеграції з європейською енергосистемою.
Колективом Південноукраїнської станції були досягнуті значні успіхи в енергопостачанні країни при неухильному дотриманні вимог безпечної експлуатації технологічного обладнання. Щиро вдячний вам за сумлінну, наполегливу працю задля розбудови національної енергосистеми, зміцнення енергетики, могутності України та нашої, зокрема Миколаївської області. Впевнений, що ніякі труднощі не зможуть перешкодити здійсненню намічених планів, які посилюють енергетичну безпеку України і наближають нас до енергетичної незалежності. Сумлінна праця, помножена на високий професіоналізм енергетиків, стала символом нашої професії. Завдяки відданості професії та майстерності енергетикам вдається вирішувати багато проблем сьогоднішнього дня і впевнено дивитися в завтрашній день. Попереду багато викликів, з якими ми впораємось, тому що в енергетиці працюють дійсно досвідчені люди.
Цей рік продемонстрував важливість галузі для економіки та життя країни. Енергетиків нині називають воїнами світла. Попри складні виклики та війну в країні, герої енергетичного фронту підійшли до свого професійного свята зі значними виробничими досягненнями. Цього року в історію підприємства вписано нові знаменні дати. Вироблено шістсот п'ятдесят мільярдів кіловат-годин електроенергії з початку експлуатації. Введено в роботу третій гідроагрегат Ташлицької ГАЕС. У рамках проєкту реконструкції системи техводопостачання АЕС завершено роботи на третьому та четвертому бризкальних басейнах і другій насосній станції підживлення Ташлика. Підприємство впевнено крокує до продовження дії ліцензії енергоблока номер один ще на десять років.
Я знаю, що ваша станція на зараз виробляє близько двадцяти відсотків потужності країни. Там є проблеми в нас з електрогенерацією і таке інше. Але двадцять відсотків – це дуже багато для країни. Це кожна п'ята квартира за світлом завдяки вам. Це кожен п'ятий танк відремонтований завдяки вам. Це кожен п'ятий снаряд, який вироблений зараз на потужностях України, завдяки вам. Тому я вам щиро дякую за вашу працю. Я вам бажаю процвітання. У нас мета одна, тому зі святом і разом до перемоги. Дякую.
Вам. Я бажаю вам натхнення, ентузіазму, сил, мужності стояти далі на захисті і забезпеченні енергетикою, електрикою нашої країни. Дякую вам. Зі святом! Маю за честь від Миколаївської обласної ради восьмого скликання нагородити відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток та підтримку енергетичної галузі Миколаївщини в умовах воєнного стану під час військової агресії Російської Федерації на території України, самовіддану, невтомну працю та високий професіоналізм Половича Ігоря Михайловича.
Кращим працівникам, які брали участь у пускових, налагоджувальних роботах та протягом довгих років виконували експлуатаційний супровід першого енергоблока, вручили нагороди. Відзначили також ветеранів. Генеральний директор від імені колективу висловив їм щиру вдячність за багаторічну невтомну працю та відданість професії. Ми пам'ятаємо й цінуємо ваш вклад і продовжуємо започатковану вами справу, зазначив Ігор Полович. Легендарна особистість, колишній головний інженер, а згодом генеральний директор АЕС, почесний житель Южноукраїнська Леонід Корчагін нагадав про всіх, хто свого часу очолював колектив атомників. Його екскурс у минуле підхопив колишній працівник Юрій Сергієнко.
Важливість будівництва була надзвичайна, напруга була неймовірна, так як сьогодні на АРУ сімсот п'ятдесят.
Він згадав поіменно будівельників, монтажників, налагоджувальників, які у той час мали беззаперечний авторитет, кураторів об'єкта з боку обласного та державного керівництва. Розповів декілька комічних історій, які у той час були у всіх на устах. У залі панувала атмосфера родинного свята. Люди, які все життя присвятили створенню електричної енергії, самі випромінювали тепло душ і енергію сердець. Про цей день енергетика і сорокарічний ювілей енергоблока їм нагадуватиме колективне фото на фоні АЕС, зроблене біля карти, сподіваємось, незабаром вільної України.